Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості. І душа моя сильно стривожена, а Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї спаси Ти мене. Бо ж у смерті нема пам'ятання про Тебе, у Шеолі ж хто буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть, і будуть настрашені дуже, хай вернуться, і будуть вони посоромлені зараз. Блажен муж, що боїться Господа, що заповіді Його любить. Буде сильним насіння Його на землі, буде поблагословенний рід безневинних. Багатство й достаток у домі Його, а правда Його пробуває навіки. Світло сходить у темряві для справедливих, він ласкавий і милостивий і праведний. Добрий муж милостивий та позичає, одержує справи свої справедливістю. І навіки він не захитається, у вічній пам'яті праведний буде. Не боїться він звістки лихої, його серце міцне, надію складає на Господа. Уміцнене серце його не боїться, бо він бачить нещастя поміж ворогами своїми. Він щедро убогим дає, його правда навіки стоїть, його ріг підіймається в славі. Це бачить безбожний та гнівається, скригоче зубами своїми та тане. Бажання безбожних загине. Багато гнобили мене від юнацтва мого, нехай-но Ізраїль повість. Багато гнобили мене від юнацтва мого, та мене не подужали. Орали були на хребті моїм плугатарі, поклали вони довгі борозни. Та Господь справедливий, він шнури безбожних порвав. Нехай посоромлені будуть і хай повідступають назад усі ті, хто Сіона ненавидить. Бодай стали вони, як трава на дахах, що всихає вона, поки виросте. Що нею жмені своєї жнець не наповнить, ані оберемка свого в'язальник. І не скаже прохожий до них: благословення Господнє на вас, благословляємо вас ім'ям Господа.
Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають і князі нараджаються разом на Господа та на його помазанця. Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон святу гору свою. Я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь. Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадайте від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх побиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви судді землі, служіть Господові зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється.